Командир! Командир! Командир!
Алло. Доброго дня всім. Сьогодні мені люди телефонують і розповідають про те, що собаки Велієва Павлоградської мусарки. Ні, ні, я вас не фіксую. Отдыхайте. Ні, я вас серйозно, я вас не фіксую, отдыхайте. Я військових не буду фіксувати. Я тільки мусорів можу фіксувати. І на канал підписуйтесь. Беззаконня, справедливість. Сьогодні мені телефонують люди, зустрічають мене, я знаходжусь в Павлограді, приїхав до Павлограду. А собаки Велієва, Павлоградської мусарки, бігають і клівітають на те, що там мене шукають, дякую вам. Шукають мене, типа я щось там украв. Ви, пси Велієва, ви підійдіть мені це в очі, скажіть. Ви, може, хочете спровокувати, щоб я кожному зламав челюстину, блін. Повірте, здоров'я хватить на кожного з вас, блін. Ну, понятно, що ви як собаки, як шакали, на одного по 10 чоловік, по 20 нападаєте, блядь. Ну, повірте, і на вас нападуть. Тільки нападуть уже серйозні хлопці, блядь. Так що, люди, отака херня, блін. Приїхав до Павлограда, мені сразу ж телефонують і люди зустрічають, підказують. Богдан, та тут ходять по під'їздам, обсикають під'їзди ці мусора павлоградського керівника Велієва, блін. І кажуть, та він щось украв. А вони йому кажуть, та такого не може бути, ви що, щоб Богдан щось украв, блін. Ви поняли? Наводять якісь конкретні, навірно, питання, блін. Отак от. Так що, знаєте, люди, що собаки Велієва бігають по углам і питаються щось нарити на Мелешко Богдана. Велієв, ти щось не те робиш. Ти лучше подивись, де в тебе точки наркоманські, блядь, придурок. Так що, люди, така от ситуація у нас. Так що всім бажаю міцного. Так от. І об'єднуйтесь. Коли ви об'єднаєтесь, тоді ви переможете. Так що разом сила і разом до перемоги. Давайте.
Колектив робочий, з колективом працювати зручно, ми навчаємось всі, я також ще багато чому навчаюся, навчаю колектив, чогось колектив навчає мене з часом, ну, так сказати, робочі моменти, все йде в робочому порядку.